Я, як завжди, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я не буду багато говорити, щось розповідати, а хочу вам відразу показати свою авторську роботу. Це буде звернення до богині любові, краси, кохання, до великої богині Афродіти. Що ж, почнемо. Давня сила, що ураном благословенна, піною вічних вод у берегів острова Кріт нарожденна, прекрасна богиня, золотоволоса діва, вбрана в чари кохання, о Афродіто, ім'я твоє несе любов і красу, вроди й досконалості втілення, Офередет, чарівна красуня, богиня моя, Афродіто, на твою честь сьогодні горить полум'я свічок на моєму алтарі. Я молю тебе, прийди до мене. Ніжний аромат квітів і ефірних масел найсупроводжує твій шлях до мене, і летить твоя колісниця на крилах білих голубів, а дзвін колокола ознаменує твою появу. Блиском золотим та полум'ям свічок я освітлю твій лік з морської піни висхідний. О прекрасна Афродіта, я вклоняюсь пред вродою твоєю, перед силою кохання і любові. Молю тебе, о прекрасна Афродіта, прийми мої дари та допоможи. Почуй, почуй, дитятко своє, Дільназу, та прийди в її життя. Рукою по-материнськи ніжною, доброю, життя її налагоди, наповни її серце любов'ю та спокоєм, даруй їй іскорку своєї любові та гармонії. Най розгориться вона полум'ям жарким, що зігріє душу та освятить дорогу життя діли. Най в її життя війде божественна любов та гармонія. Обійми твої зцілять душу її, що засяє вона зсередини та людей навколишніх зачарує красою світла душі своєї.
Кожен, хто зло в ділі бачив, побачить красу її душі та потягнеться до неї з добром. Заклинаю тебе, почуй молитву мою і допоможи. О прекрасна Афродіта, подаруй їй найцінніший дар кохати і бути коханою. Най зачаровує вона красою своєю чоловіків, щоб, дивлячись на неї, бачили тебе. Аромат тіла її хай манить і зводить з розуму чоловіків, як аромат квітів манить бджіл. Най летять вони до неї, як на запашну квітку, і серед них най знайдеться той єдиний, найсильніший, найдобріший, найщедріший, що візьме її за дружину. Я молю і заклинаю, о прекрасна богиня, богиня любові, кохання і краси, виповни моє прохання, а натомість я буду славити твоє ім'я все своє життя. Аве, прекрасна Афродіта, аве Фередет, аве Уранія, аве Глорія. Скільки триває життя, найстільки триває кохання. Я дякую тобі і шаную силу твою, о прекрасна Афродіта.